Розглянемо основні ознаки подільності. Число ділиться на два тоді, коли його остання цифра є парною, тобто ділиться на два. Наприклад, на два поділиться число чотириста тридцять вісім, тому що воно закінчується на парну цифру вісім. Число ділиться на п'ять тоді, коли воно закінчується цифрами нуль або п'ять. Наприклад, на п'ять будуть ділитися числа чотириста тридцять, чотириста тридцять п'ять. Вони закінчуються на нуль або п'ять. Число ділиться на десять, якщо воно закінчується цифрою нуль. Наприклад, число чотириста тридцять закінчується на нуль, отже, буде ділитись на десять. Далі. Подібні ознаки подільності на три і на дев'ять. Число ділиться на три, коли сума всіх його цифр ділиться на три, і ділиться на дев'ять, коли сума всіх його цифр ділиться на дев'ять. Ну, наприклад, запишемо число дев'ять тисяч сімсот двадцять три. Давайте подивимося, чи воно буде ділитися на три, чи воно буде ділитися на дев'ять. Знайдемо суму його цифр дев'ять плюс сім плюс два плюс три. Я додам спочатку сім і три – це десять, дев'ять додам два – одинадцять, і разом будемо мати двадцять один. Так як сума цифр ділиться на три, то дане число буде ділитись на три. Сума цифр не ділиться на дев'ять, тому дане число не буде ділитися на дев'ять. Для розв'язання певних завдань ми маємо вміти розкладати числа на прості множники. Для цього згадаємо, що таке числа прості, що таке числа складені. Отже, прості числа, вони діляться на одиницю і самі на себе. Тобто вони мають два дільники. Наприклад, такими простими числами є числа два, три, п'ять, сім і так далі. Серед простих чисел є тільки одне парне число – це число два. Всі інші прості числа – це числа е, уже не парні. Складені числа, вони мають більше, ніж два дільники. Наприклад, складеними числами є числа чотири, шість, дев'ять і так далі.
Число один не належить ні до простих, ні до складених чисел. Кожне складене число можна розкласти на прості множники. Ну, як це можна зробити? Давайте, наприклад, число тридцять шість розкладемо на прості множники. Найпростіше це можна робити в такому вигляді. Отже, тридцять шість, для того, щоб розкласти, ми починаємо ділити на прості числа. Перше просте число два, і ми поділимо тридцять шість на два. В результаті отримуємо вісімнадцять. вісімнадцять знову ділимо на два, отримуємо дев'ять. дев'ять уже можна поділити на три, ми отримуємо три, і знову ж таки ділимо на три, отримуємо один. Таким чином, ми можемо записати, що тридцять шість дорівнює два помножити на два, на три і на три. Або, використовуючи степені, ми запишемо, що це два в другому степені, що множиться на три в другому степені. Ось так можна розкласти число на прості множники. Звернемо увагу, що, в принципі, можна починати ділення не обов'язково з самого першого простого множника два. Інколи зручніше поділити зразу ж на інший простий множник. Це видно, на який. Але ми пам'ятаємо, що обов'язково числа, на які ми ділимо, мають бути простими. Ну, от, до прикладу, якщо я візьму число двісті п'ятдесят. Да, двісті п'ятдесят ми можемо поділити на два. Разом з тим я бачу, що воно ділиться на п'ять. І тому я поділю його на п'ять. двісті п'ятдесят на п'ять – п'ятдесят. Знову ж таки можна поділити на п'ять. Будемо мати десять. десять можна ділити і на два, і на п'ять. І закінчуємо ділення ось так. Тому число двісті п'ятдесят можна записати таким чином. Ось тут уже я буду писати в порядку зростання множники, тобто два і на п'ять в третьому степені, тому що, як ми бачимо, множник п'ять зустрічається тричі. Таким чином ми розклали число на прості множники. Далі поговоримо про найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне. Отже, якщо числа діляться без остачі на одне й те саме число n, то воно називається їх спільним дільником. А найбільше число, на яке без остачі ділиться кожне з даних чисел, називається їхнім найбільшим спільним дільником. Ну, найбільший спільний дільник позначається за допомогою букв ен ес де. І давайте, наприклад, знайдемо найбільший спільний дільник для чисел тридцять шість і сорок вісім.
Для того, щоб це зробити, ми розкладемо ці числа на прості множники. Отже, тридцять шість ділиться на два – вісімнадцять, на два – дев'ять, на три – три, три на три – один. Далі ділимо сорок вісім, розкладаємо на прості множники. Знову ж таки на два, двадцять чотири на два, дванадцять на два, шість на два, три на три і один. Після цього ми маємо в обох числах підкреслити спільні прості множники. Такими є два і два, два і два наступні, і далі от три і три. Інших спільних простих множників немає. Тому для того, щоб знайти найбільший спільний дільник, ми беремо одне з чисел, одне з чисел, і в ньому перемножаємо підкреслені множники, тобто два на два і на три. Як ми бачимо, це буде дванадцять. Таким чином, найбільшим спільним дільником даних чисел буде число дванадцять. Як знаходиться найменше спільне кратне? І що це таке? Отже, найменше натуральне число, яке ділиться без остачі на дані числа, і називається їхнім найменшим спільним кратним. Воно позначається як ен ес ка. Давайте знайдемо ен ес ка цих самих чисел тридцять шість і сорок вісім. Знову ж таки, для цього числа мають бути розкладені на прості множники. Вони в нас вже розкладені на прості множники. Після цього ми візьмемо одне з даних чисел, зазвичай беруть найбільше число, наприклад, сорок вісім, і помножимо його на ті множники, які є в розкладі числа тридцять шість, але немає в розкладі числа сорок вісім. Ну, ми бачимо, що таким в розкладі числа тридцять шість є тільки оця трійка. Її немає тут в розкладі числа сорок вісім. Зверніть увагу, що ця трійка з оцією це спільний множник, а ми беремо те, що крім цього ще є зайвим. Отже, ми маємо сорок вісім помножити на три. І це буде сто сорок чотири, найменше спільне кратне даних чисел.
Якщо говорити про найменше спільне кратне, то в тому випадку, коли одне серед чисел на інше ділиться, ну, наприклад, якщо я візьму найменше спільне кратне дванадцять і тридцять шість, я помічаю, що тридцять шість ділиться на дванадцять, тому більше з чисел і буде найменшим спільним кратним для даних двох чисел. Це число тридцять шість. Якщо ж ми маємо найменше спільне кратне, шукаємо множники, числа є взаємно простими, наприклад, вісім і дев'ять. Що таке взаємно прості числа? Взаємно прості числа – це числа, у яких найбільший спільний дільник дорівнює одиниці, тобто у них немає спільних множників. У числа вісім множники тільки двійки, два на два на два, а у числа дев'ять три на три. Спільних немає серед них. Числа взаємно прості. Тому в даному випадку найменше спільне кратне – це просто добуток вісім на дев'ять – це сімдесят два.